Доброго ранку! Вітаю тебе на уроці «Я досліджую світ». Продовжуємо тему «Подорожуємо та відкриваємо світ». Розпочнемо з ранкових новин. Давай пригадаємо, який сьогодні день тижня. А яка сьогодні дата? Пора року? Погода? Та який в тебе настрій? Дізнаємося, що ж відзначають цього дня у світі. А сьогодні, діти, день шкільних фотографій, Міжнародний день грамотності і День вибачень. Що це за день такий? Кожен рік у багатьох країнах святкують незвичайне свято День вибачень або помилування. Саме поняття помилування має юридичну нотку та визначається як звільнення від покарання за правопорушення постановою особою, яка має відповідне право. Саме з цим зв'язана історія свята. І переходимо до теми уроку. Різні мандрівки, різні способи. Ми з вами говорили про те, що ми в цьому році мандруємо нашою батьківщиною, нашою Україною, але ми ще не обговорили, чим же можна нею подорожувати. Для цього ми з тобою зараз попрацюємо в підручнику, знайдемо тему «Як люди мандрують». І от, пролітаючи над найбільшою річкою України Дніпром, жевжики замилувалися. Аж раптом щось затупило ілюмінатор. За мить мандрівки побачили напис «Мрія». Але що це? Відповідь вони прочитали на моніторі базового комп'ютера. Що ж таке мрія? Всі ви знаєте, третьокласники, що у зв'язку із воєнним станом в країні наш найбільший літак «Мрія» був знищений російською агресією. Але давайте ми дізнаємося про нього деякі факти. Отже, «Мрія» – це найбільший у світі транспортний літак Ан-225 «Мрія», створений у Києві в конструкторському бюро імені Антонова. За 30 років літак установив 240 світових рекордів, за що судно занесли до книги рекордів Гіннеса. Будемо надіятися на те, що наша мрія Заново зможе полетіти і виконувати свої прямі обов'язки, так як вона і працювала далі. І пограємо зараз з вами в гру «Виправ помилку». Я тобі зараз читаю речення, а ти уважно слухаєш і говориш, де помилився автор вірша. Приготуйся. Потяг пливе по морю, бо це морський транспорт. Так, дійсно, потяг не може пливти по морю. А що плаває по морю? Човен, яхта, корабль. Дійсно. Далі, наступне. Корабель мчить у повітрі, бо це повітряний транспорт. Так, літак мчить у повітрі. Далі. Літак їде по рейках, тому що це залізничний транспорт. Потяг, вірно. Таксі перевозить каміння, тому що це вантажний транспорт. Так, не так. Таксі не перевозить каміння, а каміння перевозять вантажівки. І останнє. Вантажівка перевозить людей, бо це пасажирський транспорт. Так, вантажівка перевозити людей не може, а їх перевозить автобус. Молодець, гарно справився з завданням, давай виконувати наступне. І це буде завдання в зошиті «Вправа віднови послідовність». Знайди сторінку 5, завдання перше. Нам потрібно пронумерувати види транспорту у послідовності, в якій їх винаходило людство. Розглянь уважно малюнки, подумай, який транспорт був виготовлений найперший? Так, мабуть, найпершим транспортом це були тварини. Далі були саморобні плоти. Потім з'явилися ось такі примітивні аероплани. Пізніше з'явилися електрички, а потім величезні вантажні та пасажирські літаки. Пронумеруй тепер їх від першого до п'ятого. Тисни паузу. Четверте завдання у підручнику. Розглянь зображення і розкажи, як люди мандрували в різні часи. Назви переваги й недоліки кожного способу.
І так, бачимо швидкісний потяг, теплохід, швидкісний літак, електротрамвай, пароплав, літак на колісному шасі, паровий автомобіль, уявіть автомобіль на воді, на пару, вітрильне судно, транспортний літак на лижах, повітряна куля, дерев'яний човен, пліт, гужовий транспорт. Назви переваги і недоліки кожного способу. Тисни паузу. Виконуємо наступне завдання в зошиті. Нам потрібно продовжити речення. Давай прочитаємо початок. Моїм улюбленим видом транспорту є. Пиши, який твій улюблений вид транспорту. Тисни паузу. Оскільки, поясни, чому цей вид транспорту є твоїм улюбленим. Записуй. Тисни паузу. Так, четверте завдання. Літак із Києва до Дніпра летить 1 годину. З'єднай час вильоту і час прибуття кожного літака. І так, пам'ятаємо, що літак летить 1 годину. Отже, якщо він вилетів о 9:40, через годину буде скільки часу? Вірно, 10:40. Далі, якщо літак вилетів о 13:50, отже, через годину він прибуде о 14:50. І останній літак вилітає о 18:50, отже, на місце призначення він прибуде о 19:50. З'єднай час вильоту і час прибуття кожного літака. Тисни паузу. І домашнє завдання. В робочому зошиті на сторінці 5 завдання 5. Тобі потрібно продовжити ряд так, щоб утворилася закономірність. Розглядаємо малюнок. Перший вид транспорту – велосипед, скутер, автобус. Потім знову велосипед, отже, наступний буде скутер і потім останнім буде автобус. Молодець. Скажи, з яким настроєм ти закінчуєш заняття? Що корисного й нового ти сьогодні дізнався? Яке завдання сподобалося виконувати найбільше? А чи стануть у пригоді здобуті знання? І як саме? Молодець! На цьому наш урок завершено. До наступної зустрічі!